Всім привіт, вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і сьогодні ми з вами подивимось на розпаковку декількох посилок з детальками, які я отримав з Європи. Такий формат відео, я дивлюсь, що в принципі вам заходить, тому вирішив зібрати декілька посилок, відзняти їх і скомпонувати це все в одне відео. Так, в тому всьому огляді не буде, звісно, всіх новеньких наборчиків, я ось тут, як видно, їх розставив спеціально, щоб привернути трошечки вашу увагу. Є вже в мене новенька Ferrari, також Toyota, Corvette і болід Найджела Мансела. Все це новинки, які виходять з першого березня, якщо не помиляюсь. За те, що я їх отримав трошки раніше, величезне дякую магазину BricksAdd. Якщо що, в описі під відео буде посилання на їх сайт, там ви теж можете придбати як ці новинки, так і, в принципі, раритетні набори не тільки лего технік, з інших серій. В принципі, дуже великий асортимент різних наборів, тому якщо комусь треба, заходьте, знову ж таки, в описі під відео буде посилання на їх сайт. Що стосується цього відео, знову ж таки, сподіваюся, що з вас вже є лайк, підписка, якщо, якщо ще цього не зробили. Ну а ми з вами переходимо до огляду першої посилки, яку я отримав, якщо не помиляюсь, з Чехії. Ну що ж, почнемо з посилки, яку я отримав першою. Ось така коробочка з Нідерландів. Як видно, ось тут, до речі, зображене замовлення моє. Цікаво, що все ж таки є цей файлик, але на Укрпошті мою посилку тормознули, попросили підтвердити, скільки це все коштувало, хоча є і накладна, яка вона без неї не може бути, так, ця митна якась там бумажка така, на якій написана сума. І також є вкладення з bricklink, але їм цього чогось було мало. Не повірили вони, що все це може так дешево коштувати. Так, це все зараз відкрити. Тут декілька слоїв скотчу у нас. І маємо ось досить таки невелику посилочку, я б сказав би. Сподіваюся, що на пошті нічого не дістали з того, що тут має бути. І давайте. Так, ось. Нічого більше немає в коробці. Подивимося, що тут мені приїхало. Так, ну, так-то візуально не так вже й багато. Чому не вірили, що все це може коштувати там приблизно сімдесят євро без доставки, я не знаю. Ну, давайте одразу скажу про це колесо. Не пам'ятаю номер набору, чи то вісімдесят чотири п'ятдесят сім, чи то щось таке. Так, це ось такий футуристичний евакуатор синього кольору. Я вставлю зараз фото. Приїхало для мого знайомого, одного з підписників. Сподіваюся, що Іван підписаний на мене. Ось він попросив таке колесо придбати йому. п'ятсот ось таких, як це, не конектор, як його правильно назвати, таких заглушечок, так, бачу, до речі, що деякі з них пожовтівші, доведеться, мабуть, відбілювати, але ну, я не очікував, що вони всі будуть в гарному стані. Маємо ось такого роду конектори. З цікавого, так, до речі, я виявився правим. Тепер жалкую, що не взяв більше, бо насправді в тому сайті, в тому, ну, в тому магазині, ось ці детальки були під іншим номером. Знаєте, є така у кольорі тан деталька, яка без тертя йде. Ось саме під номером тієї детальки, але у чорному кольорі вони були виставлені і продавали щось там, ну, Гривня, гривня тридцять, можливо, я не знаю. Ну, дуже дешево, тобто такі детальки можна в Україні продавати гривень по п'ять, по шість. Я їх взяв сто штучок, але не був впевнений, що це саме вони. Бачу так, що це вони, тому, в принципі, можна було забрати ще, але там, в принципі, я по вазі вже не влазив сильно, тому, тому наче не так прикро. Ось таких шестерні тепер в магазині, ось ці. Ось ці. Ну, можливо, коли дивитесь це відео, вже частину з них розібрали, так, бо я все ще чекаю на інші посилки. То ця приїхала, тому вирішив відзняти. Також з цікавого взяв ось такі ліфтарми у кольорі танк. Ось вони теж, ну, в Україні взагалі нема. Це деталі, які були, мені здається, в одному-двох наборах максимум, тому вирішив придбати, можливо, комусь буде треба. Взяв дуже багато осей. Частина з них мені треба на мій новий проєкт, поки не буду казати які, але збираю я дещо цікаве, і ось мені їх не вистачало. Так, ось ці детальки, ось ці, знову ж таки, приїхали моєму підписнику, знайомому Андрію. Теж для нього детальки лежать. По цікавому, так, це кришечки до батарейних блоків Power Function, теж дещо вони продавалися. Ага. Ага. <laughs> На сайті цей поворотний стіл був під іншим артикулом, тому, ну, більш новіше, якщо розумієте, про що я, без ось цих зубчиків всередині. І мені здається, там більша кількість має бути і зубчиків ось цих. Але, ну, перероблю, так би мовити, ці столи теж, в принципі, інколи купують, тому не проблема. Ну, загалом я бачу, що людина в тому магазині не дуже розбирається, ну, або не до кінця розбирається саме той, хто заводив ці детальки. Маємо такі конектори, чорні конектори, це все піде мені, знову ж таки, на мій набір, на відновлення інших наборів. Ну, в цьому наборі, до речі, не скажу, в цьому лоті, так, ну, хоча ні, цікаві детальки є, але їх не так багато, як у наступних. Ось такі великі. Знову ж таки, не буду називати, хто, я думаю, ви по формі самі здогадаєтесь. Таких чотири штучки. Багато ось цих взяв, бо вони мені треба багато карданів старих, мало карданів нових, карданів нових побільше. Ці, сподіваюся, що вони не тріснуті, бо якщо тріснуті, буде прикро, знову ж таки. Трошечки катків взяв. Ну, на, насправді добирав все, що міг, бо треба було набрати певну суму, щоб все ж таки доставка була вигідна е, з того магазину, бо сама доставка там наче недорога, але не було там прям так багато потрібних мені деталей. Цікавих деталей, які я ще не продавав точно, це ось ці жовті з набору сорок два сто десять, якщо не помиляюсь, так, це Volvo. Ну і також оці сірі панельки, які були у нас у сорок два нуль дев'яносто вісім, і зараз, мені здається, ще були у мотоциклі великому. Так, звичайні сірі панельки, тут все показав, осі, ну і трошечки ось ще Технік бриків, в принципі, вони були дуже дешеві, ну, відносно дешеві, і я бачу, що у гарному стані. Тож ось така посилочка мені приїхала з Голландії, все це сімдесят євро. Щось з цього буде в магазині, щось піде там, як казав, знайомим чи мені на мій секретний, буду так казати, проект. Ну, загалом ось такий набір. Пишіть, що ви думаєте саме про цю посилочку. Ну, а для вас це дві секунди, для мене, мабуть, ще тиждень очікування, і перемикаємося на огляд наступної посилки з Чехії.
Ну що ж, як і казав, пройшло буквально там п'ять днів з моменту отримання першої посилки, я отримав другу з Чехії, вона насправді якась маленька, і це трошечки підозріло, бо я тут накупляв майже на сто двадцять, якщо не помиляюсь, євро. Але давайте зараз подивимось. Ну, я не думаю, що чувак переплутав це все, мабуть, просто дійсно тут самі деталі не займають стільки багато місця. Так. Запакована вона гарно. Цікаво, що мій номер був вказаний, але з Укрпошти мені нічого не прийшло. Тому тільки по трекі номеру я дізнався, що вона вже лежить на відділенні в мене. Лежить вже майже п'ять днів. Тому, власне, мені здається, що я забрав ту посилку першу і буквально через два дні прийшла ця, але я просто про це не знав. Ну що, ось така посилочка. Всередині вкладення, і одразу давайте покажу вам, що я цікавого придбав. А придбав я аж п'ять ось таких стіків. Я думаю, ви всі, <laughs> в всякому випадку ті, хто, так би мовити, дивляться за техніком, розуміють, що це наклейки з набору сорок два сто двадцять вісім. Це ось цей на пневматиці у нас евакуатор. Придбав аж п'ять штук, досить непогана ціна була, думаю, вони в подальшому будуть тільки дорожчати, тому кому треба, купуйте зараз, бо роки через чотири-п'ять, коли цього набору вже ніде майже не буде, вони будуть коштувати теж по тисячі гривень. Так, ну і тут у нас саме цікаве це детальки. Частина на мій новий проект, частина моєму знайомому, до речі, ось ці червоні, це здається йому. Так, попаковано все в звичайні пакетики, але давайте зараз. Так, що у нас тут? Червоні великі арки з Ferrari. Салатові взяв собі. Зелені ось такі конектори. Це знайомому. А ці детальки мені на, на Old Trafford, здається. Так, я їх купував, це мені... Я вже не пам'ятаю, бо насправді <laughs> давно це було, більше місяця пройшло. Тому вже можу щось забути. Так, ні, ну я бачу, що детальки мої, це вже добре. Так, ось це у нас така штука з Bugatti сорок два сто нуль вісімдесят три, так? Я придбав її вживаною на O L X, там не було одного такого шлангу, тому вирішив придбати. Ну і один взяв запасний, можливо, десь комусь теж знадобиться. Будете знати, що таке є. Так, тут у нас що ми маємо? Ну, взагалі тут багато лотів було, і я ж кажу, ціна там більше ста євро. Ну, я думаю, здогадуєтесь, що вони не дешеві ці лоти. Раз все так помістилось. Так, у нас тут що? У нас тут є актуатори. Ось ці маленькі. Можливо, комусь треба будуть. Купив три штуки, один піде на заміну у набір сорок два сто тридцять один, бо там був тріснутий, так? І ось ще два будуть в мене в магазині, тож кому треба, звертайтесь, в Україні їх більше ніхто не продає. Ось такі лаймові ці лопасті.
Так, це у нас на шість ліфтарм, ось такі муфти теж. Не пам'ятаю, хоча, можливо, ці муфти моєму знайомому приїхали, тому, ну, треба дивитись в магазині, що буде. Ось такі сині конектори. Ось ця деталька, так, це футбольні ворота. Якщо бачите, тут он є такий принт, так, знову ж таки на набір Old Trafford, бо одна була, а іншої ні в мене. Там взагалі важка ситуація з тим набором. Так, тут ми що маємо? Не хочеться мені, звісно, розривати цей пакетик, але, мабуть, доведеться розрізати його, бо... Так, туго зав'язано. Так, а тут я маю дещо цікаве. Це ось такі жовті панельки. Причому я бачу, мені, ну, відносно повезло, хтось скаже, що ні. Є ось такі навіть з принтами ці панелечки з набору. Не пам'ятаю його номер, так, там така маленька машинка Say Racers. Багато ось цих жовтих набрав, бо знову ж таки закінчились. Такого роду ось конектор, ну, конектори кажу, Technic Slope. Ну, я думаю, ви самі бачите, що тут за детальки лежать, ребристі рейки, запчастини для двигунів, червоні, ну, тобто непоганий такий набір. Так, тут у нас що? Ага, тут у нас такі ж самі деталі до двигуна, тільки, я так розумію, якщо тут у нас, мабуть, light gray, так, то це у нас звичайний light bluish. Так, ну і, мабуть, з цікавого ще, з того, що вирішив придбати так чисто, щоб було, бо не знаю, чи вони треба будуть, але все ж таки, все ж таки, чому б ні. Набрав дуже багато ось цих трубочок, осей, це ще не всі. Ось, ось тут вони ще є. І з самого цікавого, давайте це приберу, ось тут вони теж є, як видно. На них була непогана ціна. Я, як думаю, ви вже зрозуміли, збираю щось велике жовте, тому мені треба було багато ось цих жовтих ребристих гофрованих трубочок. Ну, а сині і помаранчеві я вже взяв так, щоб було. Що стосується, до речі, цих гнучких осей, знову ж таки, однієї такої Dark Azure не було у Бугаті. Білий взяв на продаж, те ж саме і лаймові. Оці взяв деталі багато, теж штук шістдесят, це все піде на Old Trafford. Ну і тут, тут, тут наче така різна дрібнота, яка... Ну, оці детальки теж на Old Trafford, ну тут таке. Більше по систему. Тут же у нас що у нас? Ну, а тут, власне, теж, окрім гофрованих, є ще отакі детальки. Отакі детальки взяв і просто дешева була, там вирішив придбати, думаю, можливо, комусь знадобиться. Ось. Ну і отут у нас теж лежать якісь... Так, знову туго затягнуто.
Давайте подивимося, що у нас тут. Сам вже забувся, так. Ну, знову ж таки, якісь детальки по типу ось цих я набрав просто, щоб було, бо треба було щось набрати, вони там по непоганій ціні були, тому вирішив купити. Так. Жовті ось ці гнучки осі на чотирнадцять, якщо не помиляюсь, теж їх взяв. Штук двадцять взяв, бо, в принципі, їх рідко де можна дістати, а тут вони були. Ось так. Такі детальки теж. О, з різними принтами, прикольно. Так, ну і на цьому наче все. Це ось така посилочка, так, наче, ви скажете, не так багато всього лежить, по вазі нічого, по об'єму теж нічого, а коштувало це все більше ста євро. Ну, тому що ось такі рідкісні детальки, ось ці, осі, ось ці панелі кожна коштувала там близько ста гривень, плюс доставка. Тому, власне, і вийшла така дорога посилка. Ось такий, можна сказати, улов у мене був з Чехії. Це перша його партія, ще буде друга, знову ж таки, чекаю. Я сподіваюся, що два-три дні вона приїде, я вже нарешті відзніму її і викладу для вас це відео. Ну що ж, остання третя посилка з Чехії. Давайте розпакуємо її. Я вже, якщо чесно, трошечки забув, що взагалі тут має бути. Так. Я так розумію, якась цікава система тут. О, ось так вона відкривається. Ага. Так. Так. Колеса ще в нас були. І ось такі гусениці. Так, ще якісь це, я не пам'ятаю. Я наче не замовляв ніякі наліпки. Можливо, це просто... А, згадав, так, це ось такий буклетик технік. Давайте одразу вам його покажу. Мені здається, можливо, в мене і був такий, але я коли бачу таку поліграфію раритетну, ще й в гарному стані, я все ж таки її забираю собі, щоб було дивіться. Ну, він, ну, він реально новий цей буклетик. Е, мова тут у нас, я не знаю, яка це. Або німецька, або якась, ну, не англійський, звісно, але й теж, в принципі, непогано. Так, маємо ось такий буклетик. Тут цей легендарний шістдесят вісім шістдесят вісім, досить дорогий крутий набір. шістдесят вісім шістдесят два, це щось таке, я ще навіть не знаю. Control Center, перша версія в мене є, до речі, зібрав вже на нього інструкцію, знайшов, коробка була, можливо, якось зніму огляд. Ну, ось такий буклетик тут є, я вже забувся про це. Ось такі сірі гусениці, це, ну, їх тут трошечки більше, ніж мені треба, взяв взагалі на відновлення вісімдесят сорок три, це екскаватор, так, ну а частина піде в магазин. Так. Почнемо, мабуть, з колес. Якщо чесно, не дуже я люблю ось ці вузлики розв'язувати. Тому, мабуть, будемо з вами робити це ось так просто.
Так. Тут мають бути ось такі раритетні колеса шістдесят вісім і вісім на сорок, теж мають вони два отвори різних, тобто або ось такий маленький диск, ну, візуально маленький, так, або трошечки більше. Залежить від того, що збираєте, стан, ну, як то кажуть, стан, я б сказав би, десять з десяти для резини, якій вже теж, там, я не знаю, двадцять-тридцять років. У нас тут їх скільки в мене? У нас. В мене або в нас так. Підписників каналу, які їх це завжди зможуть купити в моєму магазині. Тут вісім штучок. Я думаю, що всі вісім підуть на продаж. Так, тут у нас що ще? Дуже багато куточків взяв, я вже так дивлюсь і починаю згадувати, бо насправді я довго нічого не замовляв, а потім ось це вирішив замовити аж три посилки майже відразу, і дійсно вже забуваєш, що воно таке. Так, пробачте, що вже цей вирішив так відкрити, але хочеться зберегти пакетик. Так, що ми маємо у нас тут? Ну, це загалом будуть цікаві детальки, я вас запевняю, такого в Україні, що й продають, то мало. Маємо ось таких куточків. Тут, здається, шістдесят штук я їх взяв, так, все, що було, все забрав. Думаю, досить таки рідкісні, ціна нормальна, треба забирати. Так, тут у нас... О. Ну, коротше, коротше, тут зробимо, як і треба. Так. Щоб не розтягувати це все відео, воно і так, я думаю, буде дуже довгим, вже три посилочки. Тут маємо ось такі кольори танці диски. Такі прозорі маємо, чорні ці маємо катки, жовті ось такі взяв, щось собі, щось на продаж, червоні ось вони у нас. Багато чорних конекторів, три ось таких жовтеньких, мені здається, там було. Теж мені два потрібно. Ну, ці піни, це тут звичайні піни, ними я вас не здивую. Тут трошечки систему, тут що у нас тут? Так, можливо, зараз вийде це розв'язати, як задумано було. О, вийшло. Так, тут ми маємо... Взяв такі жовті пластини теж. Думав, що не треба буде, потім подумав, що можна зробити з тоненьких два на десять буде дешевше, але вже вони приїхали. Так, тут трошечки ось таких, я не знаю, як ці детальки правильно назвати, але вони і зараз зустрічаються, раніше було. Схоже на кран такий маленький систем, ось такі кульки. Ну і це, в принципі, весь вміст даного пакетику. Тут звичайні такі піни. Тут ми маємо такі тоненькі ліфтарми на сім, на п'ять, на шість у різних кольорах. Так? Є тан, є light gray, є жовті, сині, є ось ці такі кольор морської хвилі у нас.
Тут у нас, знову ж таки, я думаю, що вам видно можна так, це Light Gray, звичайні конектори, потім для двигуна запчастини, і також у тан деякі конектори, які рідко зустрічаються. Вони були в декількох наборах по типу технік Зоряні війни, ось там вони використовуються, але інколи треба в якихось саморобках, мене люди питають, тому вирішив взяти їх, хай будуть. Знову ж таки, непогана ціна там була. Так, тут у нас, насправді краще, коли пакують у зіп-пакети, але я розумію, що, мабуть, не було таких. Тут маємо жовті, знову ж таки, ліфтарми тоненькі, ліфтарми звичайні подібні у кольорі тан, зелене, помаранчеве, сірі такі куточечки. Ну, така дрібнота, яка інколи знадобиться, точно, її замовляють час від часу, тому вирішив взяти. Ну, історія та ж сама, треба було набрати побільше, щоб вигідніше це було з точки зору доставки. Тому брав все, що бачив. Так, тут у нас є чорні панельки, до речі, з наліпками. Мені все треба без наліпок, у мене і самого з наліпками є. Такі не хочеться псувати, бо, власне, оці з набору це евакуатор такий вісімдесят два, вісімдесят п'ять, здається. Ці з якогось іншого набору, ну ось ці можна буде відідрати, бо бачу, що вони вже такі в поганенькому стані. Але тут ще питання, насправді, ці наліпки здерти, це ще та робота буде. Так, маємо ось такі темно-сині, якщо комусь треба будуть на продаж. Червоні арки взяв ось ці теж. Це все буду продавати. Біленькі такі, рідко вони зустрічаються. Дуже багато ось цих жовтих. Якщо раптом треба, я штучок п'ятдесят взяв. Диски ось такі. Ну і звичайні білі. Мені здається, що це весь міст. Ну і також ось такі вікна для кораблів систему. Якщо комусь треба, то замовляйте, знову ж таки взяв, бо треба було щось набрати. Так, ну і ось тут. Ні, без шансів, тому робимо ось так. Тут у нас такого роду конектори. Конектори різні ось такі, біленькі, lime, dark bluish, ну, конектор актуатора ось ці великі. Ну, я думаю, що вам видно, жовтенькі ось такі теж рідко не зустрічаються. Потім маємо ось такі куточки, маленькі, так? тридцять два двісті сорок дев'ять, червоні, жовті, темно-сірі. Здається, більше інших кольорів не бачу. Звичайні ось такі заглушечки взяв жовті і сірі, бо закінчилися. Сотню ось таких пінів з кулькою, так, на кінці. І з цікавого ще шестерні. Добре, що приїхали, бо якраз на днях мене забрали всі. Чорні, ось чорні, там ось така синя і біла ось така реєчка. Ось такий набір деталей. Ну, загалом приїхало мені з усіх цих посилок там майже п'ять тисяч деталей. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, цікавий такий контент чи ні, бо дивлюсь, що в принципі він заходить, але конкретно це відео я дуже розтягнув, але ну, ви самі бачили, деталей приїхало дуже багато. Тож, дякую, що дивились до цього моменту. Якщо комусь щось треба, заходьте в магазин, звісно, купуйте. Ну а на цьому буду прощатись. З вами був Олексій. Попереду нас з вами чекає ще багато крутих оглядів на різні набори Лего і не тільки.